Буде розпочинати цей поєдинок. Матч розпочався. Давайте швидко. А звісно, коли володіння м'ячем буде у команди з Рівного. Курбанов проходить пробив. Малиновський. Така четвірка наразі у Кардинала. Момент забити потрібно. І є перший забитий м'яч. Відзначається Кардинал-Рівне. Михайло Волянюк забиває. Віталій Соломка. Мігаров, Мігаров, але в куті знаходиться. Мігаров, передача! 1-1! Євгеній Мозговий. Тут вже четверта хвилина. Парфенюк простріляє передачу. Тут забит. Кардинал з м'ячем. Бондаренко перехоплює м'яч. І тут же віддає невдалу передачу. Зад Блохін. Помиляється Блохін. Волков, Волков. Передача є, забити. Потрібно якийсь. Передача вперед. Мігаров, удар. В межах штрафного, червона картка. Будівельнику. Мозговий пробиває ще. Ні, це не Горбулько, це Микита Козлюк. Вибачаюсь, так, це другий номер. Момент і забиває! Хто? Забиває Даніл Мозговий. Я не знаю, як так склалося, але невдалий розіграш. Друзі, Писарєв втратив м'яч. Аут. Ну тут же ж в руку м'яч. Хоча ні. Бачимо. Волков! І там від кого? Там рикошет був або ні? Давайте повтор дивитися. Це навіть не Вовку. Це Артем Малиновський, я вибачаюсь, це Малиновський пробиває. Реалізувати при цьому якраз таки можливість до поступів до свого штрафного майданчика. 3-2. Сорокін забиває. 20. Козлюка. Порожні ворота! Бондаренко.
Козлюк, передача вперед. Момент забитий по... Цього матчу в другому таймі, нагадаю, лише Курбанов. Курбанов! Вихід віч-на-віч і забиває! Артур Курбанов 3-3. Не знаю. Навряд чи це нам дає інтригу, але 3-3. Рахунок рівний. Виграти в цьому протистоянні. Момент! Бондаренко рівно. Дякуємо будівельнику Лисичанськ, всім гравцям, тренерам.